До нас на гастролі приїхав Харківський національний театр опери та балету імені Миколи Лисенка. За часів незалежності це наймасштабніший приїзд гастролерів до Львівської опери у складі понад 200 осіб – солістів хору, оркестру, балету і технічних працівників. Спочатку проект назвали «Україна, Схід і Захід разом», але потім вирішили не ділити держави. Гастролери наголошують на єдності двох міст.
Харківщина ніколи не мислила Львів і Харків як схід і захід. Це географічне для нас поняття. А на рівні ментальності ми завжди відчували єдність, ми завжди відчували якусь спільність, а особливо, коли це стосується мистецького простору.
На початок свого візиту харків'яни виставили у дзеркальному залі оперного театру живопис Олега Лазаренка на тему князя Ігоря, бо таку ж тему демонструватимуть львів'янам і на сцені. Харківський театр вийде на львівську сцену із оперою Бородіна «Князь Ігор». Цю виставу театр називає своєю візитівкою. А у п'ятницю глядачам демонструватимуть балет Амірова «Тисяча і одна ніч». Проект є частиною співпраці Харківської і Львівської областей.